Доброго дня! Кожному привіт, хто завітав на Кравчиня UA. Сьогодні з вами будемо вчитися, як же нам зробити меншу висоту сидіння, а по-народному, щоб не висіла наша матня. Таке слово, як наче якийсь матюк. Ось тут то ми можемо і тут це зробити, щоб не трогати наші карманчики. Але тут дуже велика площа, яку треба прибирати. Спереді це 4 см, а ззаду буде 2 см ми будемо прибирати. Як я це визначила, це ми поміряли на клієнтку. Я заколола ось такі булавочки, дуже часто прямо булавочка біля булавочки поприколювала. І потім лінієчкою при ній я виміряла, скільки сантиметрів ми будемо прибирати. Ось у мене листочок, на якому записано ззаду 2 см, перед 4 см, кармани зашить. 200 гривень коштує така робота. Завтра вона зайде вже за цією роботою. Так, бока я собі записала по 1,5 см, тобто 3 см ми забираємо. Ну, ось так. І що ми робимо? Прибираємо наші булавочки, ми собі записали ці цифри, ми вже знаємо, скільки ми будемо прибирати. Наша задача зараз відпороти пояс від штанів. Відпорюємо і зустрінемося з вами, я вже почала тут відпорювати, да? І зустрінемося з вами, коли ми вже будемо відмічати на штанішках уже скільки сантиметрів де забираємо. Відпороли ми поясочок. Ось він у нас, просто прибираємо ниточки з нього, щоб він у нас був чистенький. Сильно не тягніть, дивіться, бо ця у мене, наприклад, тканина, вона дуже сатається, щоб ви не схопили ниточку самої тканини і не потягнули і так, щоб воно там у вас не розпустився цей пояс. Дивіться, обережненько. Так, витягнули ниточки. У нас кармани зашиваються, тому зараз я трошки приберу ниточки. Тому зафіксовуємо наші карманчики, як вони повинні бути. Тут в мене трошки один карманчик не збігався з іншим, тому я вирівняла їх, щоб вони більш-менш співпадали один з одним.
Але ми все одно будемо відрізати тут, ну, все одно ми вирівнюємо так, як ми хочемо, щоб вони лежали. Вивертаємо наші штанішки. І зараз будемо прибирати, малювати собі на мішковині, яка в нас буде сама мішковинка. Ну, щоб нам не розпорювати, клієнтка сказала, що розпорювати не треба, бо це додаткова плата буде за те, що ми там ще розпоримо. Ну, давайте ось так ось. Ось так ось у нас піде. Десь 2 сантиметрики у нас тут 2,5. Десь ось так. І тут 2. Десь ось так у нас буде. Так, і можемо зрізати наші карманчики. Починаємо відрізати наш карманчик із припуском. Із припуском. Так, відрізали. Тепер що нам треба зробити? Нам треба заправити оверлок і на оверлоці обробити ось ці края наші карманчика. Потім продовжимо. Так, дивіться, відмітила, скільки ми відрізаємо. По спинці ми відрізаємо 2 см, плюс залишаємо ми припуск 2 см. У мене ось ця нижня лінія, а верхню лінію я собі помітила, це у мене буде, там ми будемо відрізати ножничками. Все, ми відрізаємо і також дивіться, перехід отут боковий, обережно з ним. По-перше, коли відріжете, обов'язково прокладіть строчку ось тут, щоб далі воно не розпоролось. І дивіться, тут також потрібно буде зробити, у мене якийсь крутий вийшов такий перехід.
Бачите, я тут одну лінію малювала, потім іншу, а потім плавно вже зводила. Потрібно буде отут, тому що у нас ззаду ось так, ось тут буде відрізатися, то ми перед отак вирізати не можемо кругом, то також плавно ми будемо зводити наперед із припусками вже. Ось у мене лінія припуску, я стараюсь намалювати її. Ви можете лінію припуску не малювати, малювати тільки нижню, ну а потім вже, відступивши сантиметр, зрізати непотрібну нам довжину. Так, по бокам ми склали, я вже за бочок вам сказала. І ось так, коли ми візуально дивимось, ага, хоп, і воно буде плавно переходити із переда, з полочки на спинку буде переходити. Тож, відрізаємо, але я відрізаю це ось так. Відрізаємо, складаємо знову ж таки бочок до бочка. Так, прикололи. Розділили наш поясочок на 4 частинки. Я такі булавочки повставляла. Бок, спинка. І ось що ми робимо. Дивіться, на пояску нашому, да, ось він перед. Коли ми його відкриваємо, тут загнутий такий один краєчок є. Ось цим загнутим краєчком були зшиті штанішки. А спинка в нас іде трошки, спинка пояска, внутрішня частина, ось вона, іде вона трошки довша, так, щоб ми потім, коли ось цю частинку відігнемо, да, та що загнута, і з'єднаємо, я ось так його, і з'єднуємо ми з полочкою.
До бочка доходимо, також відгинаємо. Можна це на прасці розпрямити його, а потім ось так зробити. Я не хочу, в мене, в принципі, нормально, я справляюся і так. І бачите, яку частинку нам треба припосадити з пояском. Як я це роблю? Ділимо напополам і знаходимо тут серединку і з'єдную. Відкриваю, знаходимо половинку на цій частинці і на цій частинці. І з'єдную. Ще раз побачимо, як буде зручніше, чи так голочку вставлять, чи ось так. Треба попробувати. Так, все, у нас вийшло вже припосадити, я вже прямо, мені вже подобається, як сидить поясочок. Це четверта частинка, це тільки наша четверта частинка. Але я в вас вірю, все в кожного вийде. Так, це навіть не четверта частинка, <laughs> це половинка четвертої частинки. Так, і цю половинку також ми з'єднуємо. Ось так. Є. Цю. Так, є. І так нам потрібно зробити з усім поясочком. Так, бачите, в мене ось четверта частинка спинки я вже з'єднала. Потім ми перегнемо ось так поясочок, як він і повинен бути. Тільки оцей шовчик в нас піде всерединку, і будемо прокладати строчечку в шов. Все, і буде готово.
Так, ми на етапі, коли ось наш поясочок уже, я його наметала лицем до лиця, як він повинен бути вже із штанішками. Наметала, тому що коли я заколола <laughs> 100 голочок, то хотіла подивитися, як же воно буде виглядати, чи в нас карманчики однакові, довжина карманчика однакова повинна бути, чи в нас серединка співпадає із зав'язочками, чи в нас спинка рівно полосочка з полосочкою співпадає. Тому я все це ручками наметала, голочки витягнула. Але так як поясочок іде на резинці і вже прошиті ось такі декоративні і закріплюючі строчечки по пояску, я оцю нижню детальку, я її просто загнула і заколювала я булавочками, щоб вона мені не мішала, щоб мені можна було якось оцей поясочок до штанішків зараз пришити однією строчечкою. Беремо довжину стібка 4, голочка у мене 80, нитка звичайна швейна 40, або беріть 30, не принципово. Так, і починаємо зшивати. Коли будемо зшивати такий поясочок, ми будемо трошки піднатягувати, дивитися, де треба припосадити самі штанішки до цього. Припосадити штанішки з пояском цим. Бачите, можна було все це відгладити, утюжком відпрасувати, а потім вже зшивати. В принципі, мені це не заважає, я ось так зараз буду це все робити. І давайте почнемо з бокового шва десь. Так, є. Ставимо голочку, опускаємо голочку нашу і починаємо шити і зшивати. У мене тут голочки ще деякі вколювані. Дивіться, і, наприклад, якщо ви зметали вже Вивернули ось так. Вивернули ось так, подивитися, чи все ж рівно. А тут у вас, дивитесь, поміточка, що припуск у вас нижче, чим повинна туди тканинка зайти, а ви її не затягнули туди. Тому я коли наметувала це все, я робила таку ниточку, знаєте, доволі вільну, щоб можна було цей поясок розтягнути. І це дає змогу, до речі, витягнути трошки тканинку нижню ту наверх. І таким чином, ось як я тут зробила, у мене тут булавочки є. І я їх просто сколола. Ось там, де мені потрібно буде прокласти зараз строчечку. Робимо закріпку. Так, не забуваємо про те, що нам треба буде трошки розтягувати сам поясочок до величини штанішків. У мене ось припуски, от які були, в принципі, такі я їх і загинала. Взяла тут трохи більше, знаєте чого, тому що тканина дуже сипуча і розпускається сам уже цей. У мене половина припуска вже, вона просто розпустилась. Тому, звичайно, я десь тут, от, бачите, ширина вона повинна бути однаковою цих полосочок, в принципі, трішечки стала меншою. Ви дивіться, щоб ця полосочка у вас була однакової ширини на протязі всього пояска. Все, ми тепер будемо строчити потім після карманчиків ось сюди в шовчик. І пам'ятаємо, що у нас оце йде всерединку. Ми його туди загинаємо. Те, що ми тільки що строчили штанішки із тим, ми туди його загинаємо. Відгинаємо ось це, і ми знаємо, що ця половинка пояска довша, ніж передня, там на 3 мм десь. Тому ми, коли будемо строчити оцю ямочку, ми обов'язково будемо попадати в оцей поясок ззаді. Так, все покажу вже, коли я, в принципі, все по штанішкам. Якщо хочете, ще покажу, коли будемо прошивати ось цю лінію в стик, коли будемо там прокладати саму строчечку.
Так, закінчуємо із штанами, із резиночкою. Дивіться, заколола я по шву, о якому я говорила, ми будемо строчити прямо у шовчик. З цієї сторони це буде ось тут, там, де булавочка, ось видно, де буде у нас прокладена строчка. В принципі, це нормально, мене це влаштовує. Я подивилася, чи не виглядає у мене той шов, який я стачала і запихала туди, чи не вилізла ніяка тканинка назад. І ось так ми обережненько тепер кладемо і будемо шити у шовчик. Ось так. Зараз перевіримо, як там у нас споживає наша строчка. Так, все влаштовує, все проходить там, де треба. Продовжуємо. І так ми дошиваємо до самого кінця. Дівчатка. Так.